Продається двокімнатна квартира в Ж К Суворов, район Центрального парку. Загальна площа квартири п'ятдесят вісім цілих одна десята квадратних метрів, житлова тридцять цілих дев'ять десятих квадратних метрів. Квартира розміщена на середньому поверсі, а саме четвертому із шести. Квартира має автономне газове опалення та функціональне планування. Зроблений якісний ремонт в світлих тонах. В квартирі залишається все, що бачите на відео. Санвузол спільний шість квадратних метрів, просторий коридор, мається великий балкон. Мінімальні податки при оформленні два відсотки. Інфраструктура району дуже розвинена. В пішій доступності є аптеки, супермаркети, А Т Б та Сільпо, магазини з різним асортиментом, дитяча кімната, приватна школа та дитячий садок. В п'яти хвилинах ходьби знаходиться великий та красивий парк Центральний, де ви зможете активно провести свої вихідні з сім'єю. Також неподалік будинку є зупинка громадського транспорту. Телефонуйте, і ми з радістю вам її покажемо.